Друзі, привіт. Дуже-дуже-дуже погано видно, але все ж таки, я не знаю чому, тому що дуже дрібна малеча насправді. І от, якщо так, можливо, краще буде видно, це від двох самок, одна самка мраморного мечоносця, а одна е, Санта-Клаус, і вони ось тут плавають. Небагато штук, може двадцять-тридцять, плюс-мінус, так не скажу зразу. Щось є. Друзі, скажу одне, якщо цікаво, як це все буде від-, відбуватися, ось цей процес і рости, кладіть вподобайки та підписуйтесь, я буду кожного дня щось закидати. Кому буде цікаво щось, якась інформація, або, можливо, хтось мені щось підскаже, то я завжди буду радий і послухати, і вислухати, і, можливо, комусь щось порадити. Тому все, гарно дякую, всім спокійного вечора.